Дуже важлива технологічна справа, яку ми маємо обговорити. Після того, як висловляться учасники дискусії, і я поставлю їм ті запитання, які, я сподіваюся, вас цікавлять, будуть обов'язково, я сподіваюся, запитання, які вже точно вас цікавлять, бо їх ставитимете ви. А для того, щоб їх поставити, вам доведеться піднімати руки, і Олена і Вікторія, які є у залі, Олено, покажіться, будь ласка, так, але тим часом ви можете сісти, ви запам'ятаєте головне. Будуть давати вам мікрофон, щоб ви могли поставити запитання. Прохання лише для пожвавлення цієї широкої громадської дискусії мікрофон повертати, як тільки ви договорили, щоб дати більше можливості висловлюватися іншим. Ну, а тепер, власне, до справи. Роль громадянського суспільства, не мені вам казати, в цілому світі зростає. В процесі налагодження партнерських зв'язків між владою і організаціями громадянського суспільства відбуваються різноманітні конфлікти. Ми бачимо це і в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Арабську весну часто цитують як приклад зростання активності громадянського суспільства. І що там далеко ходити, протести учасників податкового майдану, недавні протести афганців і чорнобильців в Україні – це теж із того ж ряду. Але очевидно, що перспективніше, можливо, думати не про конфлікти, яких, напевно, ніколи не уникнути, а про розбудову партнерських сталих відносин між владою і суспільством і громадянським суспільством. І от тепер, оскільки у нас є представники влади різного рівня і представники громадянського суспільства, я хочу почати цю дискусію з того, що в режимі бліцу запитаю учасників дискусії, яка головна проблема у взаємодії між громадянським суспільством і владою, або між владою і громадянським суспільством. У вас є по 20 секунд на те, щоб відповісти на це запитання. Наталія Окша, заступник директора з комунікації з громадськістю Департаменту інформації та комунікацій Ради міністрів.
Дуже дякую, пан. Дякую. Дуже дякую, пане Андрію. Доброго дня всім. На мою думку, головною причиною цього є все ж таки відсутність довіри громадян до влади і влади до громадян. І, мабуть, невміння слухати одне одного. І наше завдання і сьогодні, і влади взагалі спрямувати свої дії на вирішення саме цих питань, мені здається.
Володимир Удовиченко, мер міста Славутич.
Дякую. Я хотів би до Наталії додати ще одне: не тільки вміння слухати, а вміння чути, що дуже важливо, чути. Сьогодні ми мали прекрасну доповідь Кабінету міністрів і хочу привітати її. Тобто, якщо говорити по формі, то форма відбулася, а зміст, змістовна частина і та ж конфліктна ситуація із чорнобильцями і технологія вирішення. Тому обов'язково навчитись слухати для того, щоб хоча б один раз в житті коли-небудь самому бути почутим.
Пане Володимире, я вже пообіцяв, що
Дякую.
Якуб Некольний, мер міста Чеський Брод, Чеська Республіка.
Шановні пані та панове, для мене велика честь бути тут за вами на цій конференції в Києві. Unfortunately, that's all what I know in Ukraine.
It's more than some of the Ukrainians know.
But because my English is a little bit better than Ukrainian, and I will continue in English.
20 seconds.
Yeah. Excuse me. I am from a small city in Czech Republic, eastern from Prague, and we are trying to comply with the particular challenge because civil society can very effective take over numerous activities which the municipalities cannot or fail to do.